І що ми використовуємо для кріплення даху? Які елементи? Використовуємо зазвичай скоби металеві. Вони тримають набагато краще і якісніше, ніж кутнички. Раніше, коли вони тільки вийшли, був ажіотаж на ці уголочки, і всі хотіли з них. Ну, все старе заново повертається на такі скоби найкраще, тому що тримає максимально в дереві та багато і в мурлат забиваємо. Такі елементи вже на кутнички, тому що щоб воно у нас подшива буде коса, щоб вони не заважали вже монтажу. Кріпимо на жовті саморізики. Ось так от, на цвяхи, на жовті саморізики. Ну і ось таке от кріплення.